Ми приїхали в магаз, швиденько зараз дещо прикупимо на сьогодні, на завтра, потім ще на базарчик і додому. До речі, всім добрий ранок, бо сьогодні неділя, 7 квітня. Януля в лікарні. Важкі роди були, пологи були важкі, але вже народила, вже все добренько, вже вони разом, всі троє, з хлопчиком своїм. То такий манюсик там. Вже ім'я сказали нам. Такий хороший хлопчик. Примостила Мілку. Мілка, лежати, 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 лежати. Ти умнічка, ти знаєш, да, лежати. Примостила Мілку, скупляюсь. Міша десь пішов. Хочу глянути сурфінію на балкон вже. Я забігла, купила ешольцю, космею, лаватеру. Так, що в мене? Да, лаватера і гадеція. Все, біжимо додому готувати їсти. Камера в мене розряджена, не знаю, встигну чи ні. Приїхали. Знаєте, як ото я стала бабусею, але мамою я не перестала бути. Доця просить допомогти познімати, то ми з чувалами, з Мілкою, з покривалом йдемо знімати. Так що я до вас ще повернуся. Доброго раночку. В нас на столі трохи кавардак, бо ми вже збираємося, вже їдемо. Я хотіла трошки показати, але тепер вже й не знаю. В нас тут раціон кормящої мами. Так, це овочі з м'яском, бульйончик ось тепленький, узвар, тут яблучка з узвара поклала. Тут у нас запіканка. Чоловік сказав, дуже солодка, блін, я розстроїлась. Якось я не подрозчитала цукор. Яблучка запечені. В общем, збираємося. Всім добрий раночок, happy birthday to you. Я на кухні, не знаю, як Мішка вирвався з пологового, залишив Яну з малишом, тому зараз всі спішимо. А в мене такий, спішимо, щоб Мішу відпустити. У мене такий тортик. З днем народження Яська і черв'ячок. Черв'ячка збережу. Все, я повернусь, бо ми тут з родиною. Всім доброго вечора. Бо я зранку зняла трошечки, як ми поснідали, але вже вечір і трошки можу розказати. У мене сьогодні день народження. Міхась привітав, я знімаю таке трошки шуточне відео. І взагалі я хотіла, ну, я не планувала відмічати, ніяк відмічати і не відмічаю. Але так скромненько все одно родиною. Родина ж привітала, друзі привітали, подаруночки передають. А зараз просто знімаю відео та й поїдемо повечеряємо. Мілка з нами. От.
Іноді так, там собаки. Іноді хочеться щось розказати, а потім це вже проходить, якісь переживання, радості, блін, вам сонце прямо в камеру. І вже воно стає не те, щоб не актуально, а просто, навірно, не актуально. Тому що я хотіла поділитися хорошими відчуттями, а дуже сильно обстріляли Одесу і Полтаву. Дуже сильно. У людей хати горіли. І якось, ну, я дуже швидко переключаюсь і важко. Тому я навіть не знаю, що сказати. Поки все. Буду знімати зараз відео собі. Ти пить хочеш, да, Мілка? Ти хочеш пить? Ми прийшли в бургерну поїсти бургерів. <laughs> Так, а де її чашка?
Вот стакан твой. Кому стакан? Возьми ее.
А давали їй пити, да?
Там вода, доченька.
А.
Вона не дуже її.
Она просто ее боится, походу.
Она не то что боится, она просто не понимает его.
Она боится ее. Она боится ее.
Аккуратно, лови ее.
Она ее боится.
Сейчас разбоится. Давай пей. Водичка. Милка, смотри. Милка, Милка. На. На. Що я вам скажу?
У мене така красотка.
Легких путей ми не ищем. Це капець.
Просто отдохнуть по-простому.
Сиділи. Вікторія каже, а ми що, не можемо просто посидіти, повечеряти і піти додому спокійно? Нас просто саме находить. Міша нащупав у Мілки кліща. Я дуже переживательна особа, дуже. Тим більш за кліща. Що там? І зараз чоловік, ми знайшли, слава Богу, за переселенчі групи. В нас переселенці, Вікторія теж посміялась, каже, група не переселенці, а виживші називається. Вони все знають, вони все, просто все. І рекомендують, щиро діляться. І тому зараз Міша з Єлісеєм і з Мілкою поїхали в клініку, яка в цей час ввечері після 7 працює, витягти кліща, вколоти протиядне, протиотрутне. А ми з Вікусею просто топаємо в сільпо та купимо на раночок та й вже додому відпочивати. Бо я спочатку попереживала за внучика. Боже, я за внучика переживаю. Потім попереживала за сина, бо він так переймається. Потім за Мілку з цим кліщом. Але це ж цуценя сина з Яною. І якщо ми десь щось не догледім, це капець. Тому після кожної прогулянки, кожної, я передивляюсь її кругом просто. І ми ж миємо її, бо вона в ліжку в них привикла спати.
Коротше, в нас вдома тепер завжди чисто, немає жодних носків на підлозі, бо вона все таскає. І що? І миємо, і постіль міняємо кожних 2 дня. Де ти, доць? Йдеш?
Я кайфую от такой прекрасной погоды.
Да? Доця і відучилась, і відпрацювала.
Та я вообще.
Чуєш, мені кажеться, як наче тільки четверг був ось недавно, ти нормативи їздила здавати. Ти голодна?
Ой, навпаки. Та ти ситий.
Сита? Ні, ситим хорошо. Ми в магазині, ми вже скупилися, я чекаю дзвіночка від чоловіка, він не дзвонить, я хвилююсь. Я постійно за щось хвилююсь. Це ненормально, але все. Я все купила? Кажись, да.